Всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписавшись на наш канал. Ну що ж, ласкаво просимо у світ динозаврів. Бапторніс – пірнаючий птах. Інформаційна довідка. Період існування бапторніса – пізній крейдовий період. Ареал перебування – штат Канзас, США. Розміри – 1 метр завдовжки, маса – 7 кг. Нелітаючий, але відмінно пірнаючий птах бапторніс мешкав на узбережжях мілководних морів, що покривали північноамериканський континент наприкінці крейдяного періоду. На відміну від сучасних птахів, щелепи бапторніса були всіяні дрібними гострими зубами, за допомогою яких він ловив і міцно втримував рибу, головну складову його раціону. Бапторніс був порівняно великим птахом із надзвичайно довгою шиєю. Різко викидуючи шию вперед, він захоплював будь-яку рибу, що опинилася поблизу. Близьким родичем бапторніса був ще один пірнаючий птах – гесперорніс, що жив у пізньокрейдяному періоді в Північній Америці. Бапторнісу і гесперорнісу постійно загрожувала небезпека з боку великих морських рептилій, таких як мозазаври, які жили в товщі води. Уперше скелети цих птахів описав у 80-ті роки XIX століття видатний палеонтолог Марш. Тіло бапторніса було чудово пристосоване для життя у воді. За формою воно нагадувало торпеду і витягувалося буквально як струна, щоб полегшити ковзання крізь водну товщу. У бапторніса були невеликі крила, які були не потрібні на повітрі, але допомагали тварині пересуватися під водою. Місця прикріплення м'язів на кістках крил свідчать про те, що ці м'язи були недостатньо розвиненими і досить слабкими. Тому бапторніс користувався крилами як горизонтальним кермом, щоб швидко змінювати напрямок руху під водою.
Швидкий, рухливий, спритний, цей морський хижак практично ніколи не залишався без здобичі. Головним рушієм бапторніса були величезні лапи, оснащені шкірястими перетинками, які й забезпечували його пересування на воді і під водою. Сучасні водоплавні птахи використовують той же самий принцип, хоча в них є розвинені крила і вони вміють літати. Ноги бапторніса розташовувалися в задній частині тулуба, і хоча у воді вони були дуже необхідні, пересуватися на них сушею було майже неможливо. Тому бапторніс більшу частину життя проводив у воді, пірнаючи на значні глибини або відшукуючи здобич на поверхні. Це підтверджується тим фактом, що скам'янілі останки бапторнісів знаходять винятково в м'яких крейдяних породах, які сформувалися вдалині від суші на дні мілководних морів. Таким чином, бапторніси жили у відкритому морі, тут був їхній дім, а на сушу ці нелітаючі птахи виходили тільки з однією метою – відкласти яйця і вивести пташенят. На цьому у мене все. Дякую за увагу, нехай щастить!